Ще спить собі велике місто, ще вулиці пусті мовчать. Ранкові зорі срібні, чисті, у тиші вранішній дзвенять. Ще подих свіжого повітря, ще той ковток, що вип'є день. Ранковий день, погода літня і безліч планів і натхнень. Ти така маленька, а так гарно співаєш. Краса. Яка гарна покльовка. Красиво, красиво, красиво. Відпрацьовує спінінг. І ось він перший ранковий. Бачив, як він ганяє малька. І вирішив туди кинути. Так, ну, пливи, друже, пливи, красунчик, дякую тобі. Дуже гарно. Покльовка окуня. Це дуже і дуже красиво. Так, спробуємо. Спробуємо одразу. Погода просто чудова. Легенький вітер. Легенький-легенький. Прохолода ранкова. І все оживає. Є. Ай-яй-яй-яй, зійшов. Але нічого.
Є. Гарна покльовка була. Бачите, проводжу рівномірочкою, але з такими ніби легким джигом. Ого. Дивіться, це гарний окунь. Це гарний окунь. Дивіться. Ну, красиво як. Як же красиво. І клює класно, і з ним. Це вже. Ой, красивий який окунь. Подивіться. Це і красивий. Спіймав красивого окуня. Дуже вже захотілося вам його показати, тому що надзвичайно красивий і розмір, і покльовка була фантастична, ви все бачили. І знову тейлспінер. Ну, цього красеня я, звісно ж, відпускаю, відчіпляю і визволяю, точніше. Дякую тобі, дякую, що клюнув, ти красивий. Ти надзвичайно красивий, і я хочу, щоб ти підростав і клював. Друзі, відпускайте рибку обов'язково. Хай вона підростає і хай клює. Давай, пливи. Не хочеш? Ага. До ніг поплив. Сподобалося йому, мабуть, уже у мене. Стоїть біля ніг, подивіться. Ну це кайф. Ну це кайф, друзі. Подивіться на це. Все, пішов. <laughs> Ай, з природою треба спілкуватися. Коли ти з природою спілкуєшся, вона тобі обов'язково відповідає. Клас. Це є та гармонія, за якою я приходжу на риболовлю.
Друзі, а ось це вже коливалочка маленька спрацювала від Сміту. І, мабуть, маленький окунь на неї клюнув. <laughs> Да, малесенький, але <laughs> мікроокунь на мікроколивалку. Бачите, он який манюнчик. Але дякую тобі, дякую. Клюнув на мою нову коливалочку від Сміту. 3 грамів, 3 грами. А, такий колір дуже красивий. Нічого, мікроокуня половити теж приємно. Не все ж тільки таких більш-менш красивих. Цей теж красень. Підростаюче покоління. Так, спробуємо. Бачите, коливалочка працює. Я змінив, бо тейлспінер не хотів нічого говорити, а кренки теж. А от коливалочка спокусила. Так. Щось вона, мабуть, Ні, все добре. Спробуємо. Он там, бачу, окунь гуляє. Треба туди докинути. Він трішечки відійшов на дальню відстань. А я зможу докинути до нього. Бачите, 3 грами, як летить гарно. І як кидає спінінг.
Є. Це на пількер. І, здається, непоганий окунь. Ага, провів пількер. Ага, красивий окунь. Красивий. Дивіться. Опа. О, гарний. Цей вже, бачите, клюнув на пількер. Мій пількер улюблений Stay Fall від Джексона, японського Джексона. Так, проводка у нас була, як ви бачили, різка, джигова, але на поверхні. Красиво, красиво клюнув. Отакий гарний окунь. Дуже радий, що саме вдалося його спіймати на пількер. Так. Так. Ще й наклюнув окунь. Вже, бачите, сонце вийшло і вже світить досить яскраво. Клюнув окунь на пількер від Джексона, 9 грамів Metal Stay Fall на поверхні, джигова різка проводка. От, і от такий красивий окунь. Хай пливе, живи, підростай.
Під берегом клюнув окунь. Бачите, вже вимотував. І от такий маленький клюнув і знову на тейлспінер. Так. Ну, дякую тобі. Давай, пливи. Є покльовка. Гарний окунь. Друзі, це гарний. Чи це судак? Це скоріш судак. Ого. Ого, ого. <laughs> Хто ти? Хто ти? Щука? Щука, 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 щука. Щука. Це щука. І <laughs> скажу вам, знаєте, на яку приманку? На пількер. Оце новина. Так, іди сюди. У мене там флюр стоїть. У мене флюр стоїть. Не хотілося б, щоб вона його Ой-ой-ой, по флюру. Так. Так, все. Іди сюди. Бо там же флюр. Ну, все, щука. Щука на березі. Щука на березі. Ой, непогана щука. Непогана щука. Так. А це гарна щука, друзі. Подивіться, яка. Яка красива. Повезло, що бачите, як вона її взяла, цю приманку. Так. Ну, тебе я <laughs> не очікував. Не очікував тебе спіймати. Але між тим дуже приємно. Так. Візьму ліпгріб. Візьму ліпгріб, щоб і вам показати, і було зручно з цією щукою розібратися. Хороша щучка.
Опа. Так. Що ж, робив останній закид, і на останньому закиді клюнула от така красива щука. Клюнула жадібно і клюнула на пількер. Друзі, це пількер від Джексона. 10, скільки він зараз, я точно вам скажу, 10 грамів, здається. Да, 10 грамів. Джексон Stay Fall. Там ви побачите, як я її проводив, і як вона класно клюнула, і яка була супер потужна боротьба. Друзі, це останній закид, і я змушений закінчувати риболовлю, і закінчую її саме такою красивою щукою. Емоції просто переповнюють. Знаєте, коли закінчуються слова, починається пісня. Хочеться співати, душа хоче співати, і це неймовірні враження, якими я з радістю ділюся з вами. Сьогодні гарно клювали окуні. Зараз я тебе відпущу. Дякую тобі за те, що ти клюнула п'ятниста. Що ж, трішечки відійшовши від покльовки щуки, хочу вам сказати одне. Риболовля досить непередбачувана річ. І якщо ви не будете експериментувати, я не експерт, але я раджу експериментувати. З приманками, підбирати ключики. Сьогодні, бачите, двічі, а то й тричі пількер Джексон показав гарну роботу. Пількер можна проводити, мені часто задають питання, як ти на ті пількери ловиш, або metal jig и, кому як зручно. Я кажу, що це дуже універсальна приманка, якою можна як і робити джигові проводки, як в нижніх шарах, так і в верхніх шарах. Тут безліч, її можна і твічити, з нею можна робити все, що завгодно. В мене щука клюнула на, схожа на джигову проводку, але досить різка і енергійна. Ви все бачили на власні очі. Щука клюнула і клюнула жадібно. Тут ще й флюрокарбон стоїть, але і фрикціон справився гарно, і, звісно ж, відпрацював класно спінінг. Така легка, делікатна снасть, це друга моя така риболовля на неї, і я просто у захваті.
Дійсно класний інструмент, з яким можна ловити як невелику рибу і отримувати задоволення, так, звісно, і досить непогано. До нових зустрічей і не забувайте підписуватися на мій DShFishing в усіх соціальних мережах: Instagram, TikTok і, звісно, YouTube. До нових зустрічей. Па-па! А я назустріч сонцю містом, сховавши ранок до кишень, перекладу тепер зі змістом цю мить, яскраву мить в рядки пісень.